Всім привіт! Запрошую вас на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. Вже пройшов Gamescom, гравці отримали трейлер другого сталкеру та ще величезної кількості ігор. Зазвичай наступний тиждень після подібної конференції не насичений величезною кількістю новин. Тим не менш, нам є про що поговорити. Нарешті гравці, які передзамовили максимальне видання Старфілду, змогли в неї пограти, і журналісти видали перші оцінки. Зарелізилась Armored Core 6, підписка PS Plus стала дорожчою та ще багато чого цікавого. Тому не зволікайте, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Розпочнемо цей випуск новиною стосовно того, що українські геймери збирають підписи, аби Bethesda додала українську мову до свого нового проєкту під назвою Starfield. І це насправді дуже важливо. Давайте трошки про це поговоримо, адже я прочитав досить багато коментарів і хотів би дати якусь загальну відповідь. Я не буду брати якийсь один коментар і відповідати, просто розповім, чому важливо підписати цю петицію. Так, я чудово розумію, що локалізацію можуть не додати. Я чудово розумію, що реліз відбувся вже сьогодні, принаймні для власників найдорожчого видання. Я чудово знаю, що є багато людей, які розуміють англійську. Але знаєте, що важливо у цій ситуації? Продемонструвати світові, що в Україні величезна кількість гравців, які хочуть, аби була їх рідна мова. І навіть якщо Bethesda її не додасть, то ви гадаєте, що тільки вони бачать кількість підписів? Ні, цю кількість бачить величезна купа інших студій, які розроблюють ігри, в тому числі і видавців. І в них будуть чудові думки перед сном, чи додавати українську локалізацію в їх гру, чи ні. Адже он скільки підписів було на Старфілді. Тому ця петиція – це справді важливо для всіх геймерів із України. Посилання я, як завжди, залишу в описі. Дякую. Якщо вже зачепили Starfield, то продовжимо. Сьогодні, 1 вересня, вже зможуть зіграти люди, які передзамовили найдорожче видання гри, з чим ми їх можемо і привітати. Усі інші гратимуть 6 вересня. Якщо що, проєкт одразу буде доступний за підпискою у геймпасі на ПК, тому у нову гру від Bethesda можна буде пограти за 190 гривень. Якщо хтось вже зіграв, чекаємо на ваші відгуки. Зарелізився новий проєкт від Фромів під назвою Armored Core 6 Fires of Rubicon. Онлайн у Steam одразу був досить великим, а сам проєкт отримав схвальні відгуки як від преси, так і від гравців. Наприклад, у крамниці Гейба більше 21 тисячі рецензій, і 84% з них схвальні. Це досить непоганий результат. Зауважую, що кастомізація на чудовому рівні, керувати мехом цікаво та приємно, а графічно виглядає чудово. Продовжуючи тему велетенських роботів, скажу, що вже 5 жовтня на Nintendo Switch гравці отримають Front Mission 2 ремейк. Але якщо минулий проєкт – це екшен від третьої особи, то Front Mission – це класична тактична RPG. Загалом розробники вирішили не додавати щось новеньке, а зберегти механіку олдскульної гри. Геймери матимуть все, за що можна любити мехів: кастомізацію, стратегію, круті битви, і зверху все це посипали досить непоганою графікою.
Компанія Kingston перед навчальним роком проводить досить серйозні сезонні знижки. Якщо ви розглядали можливість придбання хорошого SSD-диску, USB-накопичувача, карти пам'яті або оперативної пам'яті, це ваш зоряний час. Адже Kingston Fury відома своєю якісною продукцією. Наразі SSD ви можете придбати із знижкою до 22%, карти пам'яті до 40%, а оперативку до 16%. Пропозиції досить вигідні і доступні у величезній кількості магазинів. Можете обрати, який забажаєте. А посилання на знижки я залишу в описі під відео. Не зволікайте, акція діє лише до 6 вересня. Поки Xbox активно просуває свій Game Pass, підписники якого невдовзі зможуть пограти у Starfield, Sony вирішила підвищити ціну на підписку PS Plus, тобто на три її рівня. Таким чином, вже з 6 вересня, такий собі подарунок до початку навчального року, річна підписка на PS Plus Essential, яка коштувала 59,99, тепер коштуватиме 79,99. PS Plus Extra коштуватиме 134,99, а PS Plus Premium 159,99. Не найкраща новина для власників консолі від Sony. Майкл Ансворт, можливо, ви це ім'я не чули, але ця людина пропрацювала 16 років у компанії Rockstar у якості сценариста і займалася такою франшизою, як Red Dead Redemption. На жаль, стало відомо, що він вирішив покинути компанію. Офіційно ніякої інформації поки не було, як від видавця чи розробників, так і від самого Майкла. Але користувачі зауважили, що його профіль на LinkedIn змінився. Якщо це дійсно правда, потенційно це неприємні новини для видавця. Ми вже у досить великій кількості ігрових випусків говоримо про те, що незабаром Nintendo повинна показати світові свою нову портативну консоль під назвою Nintendo Switch 2. Багато інсайдерів казали, що ось-ось мають її показати, але поки все максимально тихо. Тим не менш, портал Insider Gaming зазначає, що Switch 2 могли показати за зачиненими дверима на виставці Gamescom. Офіційної інформації немає, деталей також, але сама Nintendo була присутня на виставці, тому все можливо. Ви чекаєте на The Elder Scrolls 6. Ну, коротше, я можу вас привітати. Коли там анонс відбувся? У 2018 році? Так от, тепер офіційно, гра перейшла до ранньої стадії розробки. А що ви хотіли? Що вже десь екватор? Ні, найближчим часом якихось деталей або геймплею нам точно не дадуть дізнатися та подивитися. Воно й логічно, адже Starfield, про який ми вже згадали мільйон разів за сьогодні, врешті-решт зарелізився і у Bethesda буде простір, аби розпочати роботу над новим проєктом. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та робити його ліпшим. Дякую кожному з вас. Ви неймовірні. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто якісь неймовірні і до того стабільні. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент на цьому каналі, можеш також його підтримати та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ, а ми продовжуємо.
Відомий футболіст Олександр Зінченко, який нині виступає за лондонський Арсенал, вирішив вкластися в український кіберспорт у рамках дисципліни КС. Таким чином він створив свою власну команду під назвою Passion UA. І, на жаль, багато інформації немає. Залишається лише побажати успіху хлопцям та перемоги на якомога більшій кількості турнірів. Компанія Volition Studios, яка відома в ігровій індустрії в основному такими франшизами, як Saints Row та Red Faction, закривається. Сталося це досить неочікувано, але можна було здогадатися. Але останні проєкти компанії були не надто хорошими, і гравці їх не сприймали. Все вказує на те, що це рішення прийняв видавець Embracer Group у рамках реструктуризації, але розробників студії, здається, що не залишать напризволяще і запропонують роботу в інших студіях видавця. 2 листопада відбудеться реліз гри під назвою RoboCop Rogue City. Нагадаю вам, що гра базується на оригінальній трилогії про робота поліцейського, який буде захищати Детройт від злочинності. Цікавим аспектом геймплею буде його детективна частина. Так, загалом у трейлерах ми бачимо безпосередньо перестрілки, які виглядають досить добре, але окрім всього цього, гравцеві доведеться досліджувати різноманітні докази та розплутувати справи, і це цікаво. Якщо вам вже набридли перегони на різноманітних автівках, то потенційно може сподобатися проєкт під назвою RIDE 5, адже це мотогонки і виглядають вони приголомшливо. Графіка на якомусь неймовірному рівні, і плюсом до всього розробники обіцяють такі крутезні штуки, як зношування шин, динамічна зміна дня і ночі, об'ємні 3D-хмари та багато чого цікавого. Також у вас буде можливість створювати власні траси, що насправді дуже цікаво. Реліз вже відбувся. На Gamescom, окрім основних ігор, показали трошки геймплею такої цікавої гри, як aloft. Це виживастик у досить цікавому сеттингу, коли кожен острів є літаючим. Переглядаючи трейлер, гра мені максимально сильно нагадала інший виживастик Raft, в якому всю планету затопило і вам потрібно вижити, розбудувавши свій човен. У aloft вам теж доведеться займатися чимось подібним, адже на острів можна встановити вітрила, добувати різні ресурси та багато чого іншого. Microsoft продовжує готувати гравців до свого конкурента серії Gran Turismo, а саме Forza Motorsport. Нещодавно гравці отримали новий трейлер, в якому була продемонстрована новенька траса. Загалом гра виглядає досить цікаво. Хочеться вже спробувати та подивитися, що у Майки буде на релізі. А ви чекаєте на цю серію перегонів? Пишіть у коментарі. У Steam стартував фестиваль стратегій, в рамках якого можна, як не складно здогадатися, придбати стратегію за досить хорошими знижками. Туди потрапила і відома серія Age of Empires, і Frostpunk, і ще багато інших ігор. А тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam House Flipper можна придбати за 154 гривні. Sackboy A Big Adventure коштує 849 гривень. Age of Empires 2 Definitive Edition можна купити за 126 гривень. Grand Theft Auto 5 можна додати до бібліотеки за 313 гривень. У PS Store Mafia Definitive Edition коштує 803 гривні. Need for Speed Deluxe Edition можна придбати за 495 гривень. Killzone Shadow Fall можна додати до бібліотеки за 486 гривень.
На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!